Запрошую відвідати оновлену Аврору разом зі мною. Як бачите, з'явилися візочки поменше та побільше. Це говорить про те, що місця побільшало. На початку бачимо календарики адвенти 400 гривень, плівка харчова та фольга 55 гривень. Дуже часто на акціях. Ось така велика фарфорова тарілка 149 гривень, різдвяний декор, симпатично виглядає. Різдвяні солодощі, фігурка з шоколадом у вигляді медальки 19 гривень штучка. І, друзі, ззаду бачу родзинки та горішки. Склад, кому цікавий, можете заскрінити. Поруч фігурка шоколадна на паличці 17 гривень, сиропи до кави, як завжди. І ось така грілка для ніг, тіла та рук 14 гривень штучка. Не знаю, як вона в роботі. Можливо, дійсно допомагає. Колготки 200 ден 69 гривень. Гірлянди новорічні 229, 300, 150 гривень. Ось така іграшка мила сквиш, дуже м'якенька та приваблива, 88 гривень. Ну, хто не знає, що таке сквиш, це іграшка по типу антистресу. Як бачите, друзі, місця дійсно побільшало. Збільшилася кількість поличок, стелажів. Мені здається, і товару більше стало. Є такий новорічний подаруночок за 120 гривень з малюнком змійки, символом Нового року. Також є шоколадні кульки 84 гривні, які можна повішати на ялинку, а потім поласувати. І ще у вигляді Санти 77 гривень. До речі, там 63 грами. Ось такі шоколадні вироби у вигляді ложок, молочного шоколаду. Ну і, власне, бачимо саму залу, яка дійсно відрізняється від попередньої Аврори. Дуже багато товару, довго можна ходити, все переглядати. Термос з кружками зараз на акції, гарно виглядає, 249 гривень. Ось такий ланчбокс 74 гривні. Привернули мою увагу ось такі іграшки для собак. Сосиска на мотузці, залишилась, до речі, одна, і вона на знижці. Ще є курка 49 гривень, сосиска 64, м'якенька кістка за 49 гривень.
Ось така м'ята для котів 29 гривень на паличці. Їжачок 77 гривень. І рибка 49 гривень. На акції капсули для прання Велі, не знаю цю марку, можливо, вона якась європейська. І порошок, а вірніше плямовивідник, кисневий відбілювач Місіс Хелен зараз на знижці 149 гривень, є кілограм, на жаль, без знижці. І ще маленький об'єм 19 гривень, ну так, на пробу. Шкарпетки махрові, жіночі, чоловічі, 22 гривні. М'якенькі, тепленькі, гарна ціна, приємні кольори. Що ще потрібно? На зиму саме те. Паперової продукції теж вдосталь. Також різні акції. Погляньте, є примірочна, хоча я не зрозуміла, що там треба приміряти. Таких товарів в Аврорі прям немає, які можна приміряти. Можливо, якесь взуття. Не знаю. Прикраса ялинкова 39 гривень, веселка на хмарці. Ну так, добре виглядає. І ще побачила ялинку з блискітками 39 гривень. Теж непогано так. Трішечки ще акції, килимок для тіста 149 гривень, 74 гривні силіконова форма для випічки, також термос 169 гривень, кава на акції розчинна 149, лайн також на акції, каркаде 29, ось такі фітнес-батончики. Погляньте, який кумедний кіт. Його вартість 88 гривень. Він на присосках, тобто, я розумію, для автомобіля. Напишіть мені, купили ви б собі такого кота чи ні? На любителя. Ось така іграшка інопланетянин. Якась вона дуже засмучена. Так, ще є дезіки на акціях, чоловічі, жіночі, гелі для душу та милко.
Так, друзі, вже повернулася я з Аврори. Хочу вам показати невеличку розпаковку того, що я придбала. Перше, це ось такий кисневий відбілювач. Давненько хотіла його спробувати. Як ви бачили на відео, на нього зараз є дуже гарна знижка, тому я вже її чекала <laughs> не один місяць, коли вона буде, щоб використати. Так?
Тут 450 грамів, коштує 57 гривень. Дуже гарні відгуки про нього, бачите, для білого та кольорового, навіть для дитячих речей, що дуже тішить. Тож, друзі, потім з вами поділюсь, сподобалось мені чи ні. Погляньте, хто ще не користувався, ось тут написано, для чого так можна використовувати і які пропорції. У мене до вас є невеличке прохання, хто їм вже користувався, напишіть мені, будь ласка, як він в роботі, чи справляється гарно зі своєю задачею, друзі, хто для чого використовував. От, у мене є така проблема на білому светрику кулькова ручка. От, я хочу її вивести, не знаю чим, хочу спробувати ось цей відбілювач, тому що інші засоби просто безсильні. Мої улюблені серветки, також вони на акції 39 гривень. Тут 84 штуки з алоє, Smile, дуже їх полюбляю, користуюся на постійній основі, ну і коли є акція, то звісно, що я беру. Взяла одне пакування, ну поки що мені досить. Далі, для дитинки трішечки ось такі магнітні цифри, ну, може трішки на майбутнє, а можна і зараз вже потрошечки з нею починати займатися. Мені вони сподобались, по-перше, вони дуже яскраві, такі кольорові. По-друге, вони саме магнітні, це дуже спрощує задачу, мені так буде набагато зручніше, і вона магнітики полюбляє, тож клас, 29 гривень. І остання річ на сьогодні – це ось такий потяг або локомотив. Погляньте, як він гарно виглядає, сучасно, мені він дуже сподобався в одному кольорі, такий рожевий, як для дівчинки. Ось, супер. Чого я його взяла? Тому що дитина дуже полюбляє в мене потяги. Вона полюбляє і казочки про них, і кататися на потязі дуже любить. Ось, тому вирішила купити, вже давненько придивлялася, а тут і ціна гарна була, також знижечка, і потяг гарно виглядає. Ну і наостанок для вас невеличка музична пауза. Мені дуже сподобалася ця мелодія, така ненав'язлива, гарно підходить саме для потягу. Ось ці вогники, друзі, дуже яскраво світяться, особливо в темряві, гарно гратися. Тож, супер. Я вважаю, ціна його 100 гривень. Для такої іграшки це ціна норм.
Отже, ось така покупочка в мене сьогодні. Ось, дуже задоволена.
Взагалі, Аврора топчик, можна знайти багато корисних товарчиків. Ну, а я вам, як завжди, дякую за увагу. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, залишайте вподобайку та коментарі. Щиро вдячна кожному. Ну і я, як завжди, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі, друзі, в наступних влогах та відео. Всім па-па!